Сказав, не маю бажання з нею зустрічатись. Вона сказала, ну, мені потрібно по справі. Я поклав трубку. Вона тоді перезвонила мені на інший телефон ще раз, з іншого теж номеру, буквально через там секунд двадцять. Я підняв ще раз трубку, вона сказала, ти, напевне, погано мене зрозумів. Буде таке з тобою, як з Романом. Мені треба з тобою зустрітися. Я знову поклав трубку, за що ми нам то були вихідні дні, зустрівся з адвокатом, ми подали от заяву, але я бачу, що там без толку. Ну це вже неодноразово, це тільки ми написали. Були випадки ще перед тим, я біля суду вона мене зустрічала.
Значить, проти Грудюк є що?
Кримінальна справа, де моя сестра виступає, я як свідок іду по цій справі, да.
Ви йдете свідком. Добре.
Вона мене неодноразово біля суда зустрічала, казала, що я допригаю. Приїжджав до нас, літом заїжджала машина, виходили біля кафе, до мене підходили люди, кликали мене на розмову до якогось Мішу Бритого. На що я сказав, що таких людей не знаю, і чай з, з людьми незнайомими не п'ю. Мені сказали, що якщо я не вплину на свою сестру, щоб вона забрала заяву, то будуть там і квартири горіти. Ну це все я вже давав, мене вже допитували, це вже все розказував міліції. І квартири будуть горіти, і бізнес буде згорати, і в голову нам всім подивляться, це я дослівно сказав. Для чого я відмовився, людина сіла і поїхала в невідомому напрямку.
Отже,
Законом про звернення громадян особа звернулася з заявою про злочин, і двісті чотирнадцята частина перша зобов'язує протягом, немає місця для деліктології, і, е, е, слідчий не зобов'язаний, там, чи слідчий, чи оперативний е, працівник е, розглядати чи звернення, чи є підстави, чи немає підстав. Зобов'язаний частина перша статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального внести відомості в Є Р Д Р.
Внести відомості в Є Р Д Р, якщо є підстави для його внесення.
А погроза свідку немає підстав?
Якщо таких, якщо таких е, підстав е, не вбачається, е, розглядається заява про звернення громадян.
А як можна з'ясувати, вбачається чи не вбачається, якщо всі процесуальні слідчі дії можливі тільки після внесення в Є Р Д Р?
Можливості розгляду, які ви вважаєте, опитування осіб?
Будь-які дії після внесення в Є Р Д Р. Це є заява про злочин.
Це тиск на свідка.
Свідкові, е, ви знаєте, як, як наскільки важко е, забезпечити свідків, забезпечити їхні покази.
Це тиск на свідка. Це не заява, звичайно.
Я знаю, я працюю з цим.
Йде тиск на свідка, і правоохоронні органи нічого не роблять.
В чому тут нічого? Наскільки мені відомо, відносно підозрюваної обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Це по третій справі, а ми говоримо про другій, по другій справі, в якому Сапіжак виступає свідком, на якого тиснеться тиск.
Ну,
Особа вимушена виїжджати з Івано-Франківська.
е, як
Він вернувся тільки через те, що їй обрано запобіжний захід по третій справі.
Це правда. Я
І це дивно, що
другого числа, так?
вернувся, коли її закрили.
правоохоронні органи до цих пір нічого не, не вчинили.
Другого числа. Не робили.
Якщо ви вважаєте наші дії,
двісті чотирнадцята зобов'язує внести в Є Р Д Р.
якщо є підстава вважати, що у е, заяві вбачаються ознаки кримінального правопорушення, якщо таких підстав не вбачається,
Тиск на свідка — це є кримінальна відповідальність.
Про зручення.
Ну що ви?
Ми це вже почули, повтору не потрібно.
Так.
Будь ласка, немає інших запитань? Немає. Прошу. Що можете повідомити по скарзі? Прошу, прокурор, вам слово.
Вислухавши заявника та дослідивши саму, саму суть скарги, а також беручи до уваги зазначене начальником слідчого відділення, хотілося б зазначити, що дійсно в порядку двісті чотирнадцятої ка пе ка вирішується питання протягом доби лише у випадку, коли вбачаються ознаки кримінального правопорушення. У випадках, коли за результатом внесення в журнал, в єдиний журнал звернень, тобто є, проводиться попереднє опитування, проводиться перевірка з метою встановлення ознак кримінального правопорушення. І лише після цього, це безперечно передбачає чинне законодавство, тільки після внесення в журнал в єдиний в журнал єдиного обліку звернень, за результатом проведення перевірки, тоді вже приймається слідчим відділом рішення щодо внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тоді вже це є в межах статті двісті чотирнадцятої, і тоді дійсно вам мали надати відповідь протягом доби.
Будь-які дії.
Я не маю відношення до, до, до перевірки, яка проводиться в рамках ЄО, це лише компетенція слідчих, ну, поліції,
дозвольте.
Тобто ви не маєте
співробітників поліції.
Е, Дозвольте, пане адвокат.
відношення до такої дії.
Е, Ви можете звернутися в будь-який момент е, в чергову частину міського відділу поліції, і вам е, нададуть відповідь, хто розглядає ваше звернення і талон повідомлення, е, під яким номером зареєстровано. Ваше звернення.
Під яким номером ми надали, під яким номером? вісімнадцять тридцять один зареєстровано, але з, я ще раз вас поправлю, не звернення громадян, а заява про злочин.
Правильно? Е, Зрозуміло. Е, У черговій частині вам надають конкретну відповідь, хто займається розглядом заяви про злочин і які рішення по ній прийнято.
Скажіть, будь ласка, слідчий зобов'язаний на підставі двісті чотирнадцятої внести в Є Р Д Р протягом двадцяти чотирьох годин?
Е, Якщо у зверненні вбачаються ознаки складу кримінального правопорушення.
В заяві про злочин.
Ми не вбачаємо, ми не вбачаємо складу злочину.
Не.
Тобто на сьогоднішній день жодної відповіді з даного приводу ми не маємо, так? Не знаємо, нічого проводиться, не проводиться.
Ну, на сьогодні.
Яка реакція? А?
Має проводитись перевірка, якщо не надано відповідь протягом доби про порушення кримінального провадження, відповідно ведеться перевірка в рамках звернення, тому що в певний час не встановлено ознак кримінального правопорушення, не були внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, відповідно проводиться перевірка в рамках звернення громадян. Іншого, ну,
То на сьогоднішній день ми знаємо, яким чином, чи відмова є в Є Р Д Р, чи нема відмови.
На сьогоднішній день рішення по даному не прийнято у зв'язку з тим, що заява поступила другого числа і е, працівники правоохоронних органів мають тридцять днів на розгляд.
Не прийнято. Я розумію, але показати про те, що вона дійсно зареєстрована хоча б в Ж О, є чи немає у вас?
Та ну зареєстрована, так.
Знову ж ваша честь, в Є О вона зареєстрована в перший же день, коли подачі є.
Ви не дали нам підстави того талону ксерокопії взагалі.
Але від... А, так, це
Ми тільки з вашої
Так є, є,
є під,
заяви.
відмі, е, є відмітка на заяві.
підтвердження є, є підтвердження, що вона зареєстрована, але мова йде про те, що не внесені відомості в Є Р Д Р.
Ви маєте на увазі оця відмітка? Отут олівчиком щось написано. Яка відмітка? Я маю знати, що вона взагалі там була. Нема тут жодного ніякого доказу. Чи це просто заява подана, чи вона десь зареєстрована.
Так, вісімнадцять тридцять один, оце вони олівчиком відмічають.
Це відмітка про.